Sebto презентує.
Усім привіт! Перш ніж почати епізод, нагадаю, що збір «РЕБнемо ворога» триває. Ми вписалися в нього, щоб допомогти фондові «Повернись живим» зібрати велику ціль – назбирати на комплексну систему підтримки українського П П О, на його захист від ворожих дронів, на фахове навчання, на модернізовану зброю. Лінк на банку Sebto від імені нашої директорки Дарини Заржицької лежить в описі до випуску. Нова пошта подвоює кожен грошовий внесок. Sebto донатите сто гривень, на фінальний рахунок залітає двісті гривень. Долучайтеся просто зараз. Також разом із банком ПУМБ ми продовжуємо вам нагадувати, що карточки різних банків дарують вам різні вигоди, тож не варто обмежуватися однією чи двома. Краще досліджувати можливості, шукати розумні рішення і отримувати вигоду. Якщо, наприклад, ви користуєтеся готівкою, то зверніть увагу, що з картки ПУМБ ви можете знімати власні кошти без комісії у будь-якому банкоматі України. В деяких банках зазвичай за таку послугу беруть нуль цілих дев'ять десятих або один відсоток комісії. Тож, якщо вам потрібно знімати готівку, для такої потреби вигідно обрати картку ПУМБ. Інформація прозвучала на правах реклами. А тепер до теми випуску. У нашому суспільстві є упередження до страхування. Часто ми не віримо, що вдасться отримати достойне відшкодування втрат. Також побутує думка, що страхування надто дороге, можливо, багаті й можуть собі дозволити, але не звичайні люди. У цьому випуску наші герої разом з фінансовою експерткою та ведучою Галиною Тритяк поділяться своїм досвідом. Зорієнтуємо вас також у цінах, щоб було простіше приймати рішення. Отож, була ситуація. Влітку молодший син наших амбітних харків'ян Віталія і Каті занедужав. Довелось лежати у лікарні півтора тижні. І це наштовхнуло Галину на питання.
А у вас е, є якийсь медичний захист для дітей?
А, я брала лікарняний, мені виписується, і а я не працювала, а потім мені ще скинуть вісімсот гривень.
Ага. За день чи за, за півтора тижня? <laughs>
Другий варіант.
Ага.
Ясно. А у вас загалом на фірмі є корпоративний медичний захист?
Та є страховка.
Для дорослих тільки, так? Для дітей не поширюється воно.
А ми, має, мабуть, поширюється, ми просто не точно.
Ну, тобто, деколи є такий варіант, що можна собі приватно її поширити на деяких членів своєї сім'ї, на дітей, або дехто для батьків це робить.
Ну, я мало якось довіряю страховці, бо нещодавно я вирішила, ну, ми поекспериментували. Перший Віталік спробував, до дерматолога сходили, все нормально, оплатили. А потім я сходила до гінеколога, і мені оплатили сто гривень. А інші дві тисячі вони сказали, ні, ми не покриваємо. І я така, ну, нафіга вона треба.
Так, неприємний особистий досвід формує недовіру до страхових компаній. За словами Галини, щоб не було завищених очікувань, слід уважно читати умови вашого пакету і наперед розуміти, що саме вам можуть відшкодувати.
Це залежить від пакету, тому що може покриватись різний рівень клінік, і плюс взагалі страхування, воно зазвичай покриває або хвороби, або нещасні випадки. Тобто воно не покриває профілактику зазвичай, просто так. Буває, що є розширені пакети, дорожчі. Наприклад, там та ж сама стоматологія, вона такі речі, як гігієна, часто не покриває, вже покриває, якщо тобі треба вирвати зуб або якийсь дуже такий терміновий випадок.
Натомість наші молодята з Києва, Андрій і Валерія, самі проявили цікавість до медичного страхування. Вони регулярно відкладають на спорт і здоров'я, втім ці витрати постійно зростають, тож пара роздумує про нові фінансові інструменти.
Зараз задумуємось над тим з Андрієм, щоб, можливо, з нового року купити собі медичну страховку, бо медичні витрати щось, чим старше стаєш, тим більше треба грошей на здоров'я, і ми думаємо про те, що десь, може, в якусь страхову дати.
А в Андрія, у вас на фірмі немає корпоративного медичного захисту, не думають таке зробити?
На, ну, ні, нам все грішми віддають, так.
Я зрозуміла. Просто якщо говорити про такий комплексний медичний захист, то корпоративне страхування, воно завжди буде вигідніше, ніж індивідуальне, тому що ну, страхова компанія, коли одночасно страхує там десять, двадцять, п'ятдесят, сто людей, звичайно, що вона готова вигідніші умови запропонувати, або це буде просто дешевше, ніж якщо одна людина робить собі медичний захист. Тому м, зразу скажу, що такого індивідуального медичного страхування на сьогоднішній день, ну і я думаю, що і в майбутньому, яке би покривало м, обстеження, просто, я маю на увазі, як профілактично, профілактична історія, такого та або немає, або якщо там щось в корпоративному деколи включають мінімальне, але все рівно це не та історія, де ти підеш і на десять тисяч гривень здаш аналізи, зробиш У З Д і, і так далі.
Немає.
Відповідно, якщо це не хвороба і не нещасний випадок, як, наприклад, вагітність, то в більшості випадків воно не покривається.
Так, у мене був досвід давно, я працював на великій фірмі, там було страхування кор- корпоративне. Ну, я, звісно, не можу робити висновок про все корпоративне існуюче страхування, але в мене тоді досвід був не дуже позитивний. У мене, от як, я не знаю, як це класифікувати, напевно, нещасний випадок, окуляри вже, по-перше, ну, їх треба було вже заміняти, бо в мене вже зір упав так, що цих окулярів було недостатньо. Я позвонив нашому страховому агенту, він сказав, та-та, сміливо йдіть, все точно вам покриємо. В результаті мені зробили окуляри там теж на двадцять чи на тридцять тисяч, а в результаті він каже, вам, вам страхова насправді покриває тільки сам суму вісім тисяч. Тобто виходить, що е, сказав, що та все можна, і прийшлося своїй кишені багато платити. Але
Він, певно, не очікував, що вас, <laughs> що в тебе будуть такі вартісні окуляри. Я так слухаю, скільки вже пішло на той зір, де, мені здається, лазерну <laughs> корекцію <laughs> можна було вже зробити.
я про це вже багато разів лікарів питав, але вони мені кажуть, що це вже краще після тридцяти, коли я, о, очне яблуко точно сформувалося, бо бувають випадки, коли молоді люди зробили лазерну корекцію, пройшло декілька років і її треба робити знову.
Ага. Я забуваю, що мені тридцять два, а ви молодші. <laughs>
Та, ну, і, і я недалеко втік, мені вже скоро теж не за горами, але та, чекаємо.
Ми просто чекаємо, поки зламаються ці окуляри, і після цього ми психанемо і зробимо лазерну корекцію, Андрію.
Ясно.
Тоді гум, гумку перероблю.
<laughs> Ясно, я зрозуміла. Ну, насправді, те, що покрили там і вісім тисяч, це краще, ніж нічого не покрили. Інакше питання, так, консультації, компетенції, але е, зразу проговоримо, можливо, комусь з наших слухачів буде корисно те, що е, і в індивідуальному, і корпоративному страхуванні є поняття таке, як франшиза, і це є той ліміт, який страхова компанія не покриває. Тобто, якщо франшиза нульова, значить все покриває страхова компанія. Це в страхуванні авто і при страхуванні при виїзді за кордон можна е, цю інформацію побачити. Ось, і відповідно в медичному страхуванні також буває таке, що, наприклад, ліки компенсують там на тридцять відсотків, так, а не на сто відсотків, або якісь обстеження, або якісь специфічні хвороби і так далі.
Є ще один вид франшизи – фіксований, Sebto сума компенсації залишається незмінною і не залежить від розміру шкоди.
Тому тут потрібно, звичайно, уважно читати договір для того, щоб не вийшло таке, що ніби застрахований, а по факту, коли щось трапляється, то виплачують дійсно дуже мало, і це більше розчарування, ніж якісна послуга. Але дуже круто, що ви взагалом про це думаєте, так, про медичний захист, бо це дуже відповідально і важливо мати перекриті фінансові ризики.
Бо хворіти дуже дорого, занадто дорого.
Да.
Ми просто порахували, спіл- я спілкувалася з страховиками з, е, з фірми, здається, правильно?
Угу.
Мені порахували, ми спілкувалися з тими консультантами, що виходить страхова, а страховка із п'ятнадцять тисяч гривень на рік. Це туди навіть входить і стоматологія, і не профілактика. Та. І ми так з Андрієм сіли порахували, що це виходить дешевше, ніж ми подивилися, що протягом року, скільки ми грошей вже витратили на лікування. Це набагато більше, ніж просто взяти оплатити страховку. Да, за один раз тобі треба віддати одразу п'ятнадцять тисяч гривень, але це виходить все рівно набагато дешевше, ніж ти будеш ходити до лікарів, а, ти будеш здавати ще аналізи додаткові, ліки і тому подібне. Тобто це набагато вигідніше, якщо дивитися в масштабах року.
Там ще треба обов'язково подивитись е, оцей пакет, який, наприклад, коштує п'ятнадцять тисяч, які медичні заклади він покриває.
Тому да, да.
Державні, чи відомчі, чи приватні, тому що від цього теж суттєво відрізняється вартість. Так, і якщо привикла людина обслуговуватись в приватних медичних закладах, то відповідно таке страхування також буде дорожче. А якщо воно покриває там суто державні чи відомчі заклади, то може теж бути потім трішки розчарування.
З приватними і державними закладами все зрозуміло. Під відомчими маються на увазі медичні установи при відомствах, наприклад, Укрзалізниці, Міноборони чи Міністерстві внутрішніх справ. Тепер молодятам слід уважно прочитати умови запропонованого договору, а Каті і Віталію обговорити розширення свого пакету.
Бо деколи є ще можливість до корпоративного медичного захисту підключати захист для батьків, і особливо, як, ну, чим старшого вони віку, тим, звичайно, ризиків більше. А коли м, є люди, які від нас фінансово залежні, і в них трапляються якісь такі ситуації, то зрозуміло, що це швидше за все буде напряму пов'язано із нашою фінансовою ситуацією. Ось, тому, якщо є така опція, кажу, якщо порівнювати, наприклад, ви просто хотіли зробити медичний захист для дітей, і ви б хотіли це зробити через корпоративний медичний захист, то через корпоративний це зазвичай буде вигідніше і воно буде більше всього покривати. Можна зробити окремо захист, який буде покривати в тому числі такі захворювання, як, наприклад, пневмонія, і в разі настання такого випадку виплата буде там приблизно десять тисяч гривень, наприклад. Але в такому медичному захисті не будуть покриватись ні консультації лікарів, ні медикаменти і так далі. Тому є.
І на- Навіщо воно таке потрібно? Бо у нас же нібито медицина безкоштовна, і ми лежали, лежали в державній клініці, і там ми ні за що не платили. Ніби у, у нас і була страховка.
Ну, ні, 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 ви безкоштовно.
Медикаменти, я думаю, ви якісь купляли, якщо це пневмонія була?
Ні, нічого не купляєш. Е, Навіть якщо ти ведешся в приватній клініці, і коли стає погано, то тебе все одно відправляють в державну клініку, а там все безкоштовно.
Ага. Це залежить ще від регіону, тому що в деяких містах є приватні медичні заклади, саме лікарні, а в деяких немає. У Львові, наприклад, теж приватного, наскільки я знаю, приватної такої лікарні, де може бути повноцінний стаціонар, ну, просто немає.
Але є, наприклад, там якісь, якщо ми говоримо про обстеження, про консультації лікарів, різні такі медичні центри.
Аби більше не розчаровуватись, пара готова і надалі самостійно оплачувати лікування, а не покладатись на виплати страхової. Натомість Галя вважає, що якраз для харків'ян тема страхування найбільш актуальна з-поміж інших пар.
Коли у вас двоє неповнолітніх дітей, то у вас, ну, є суттєва така додаткова як фінансова відповідальність. Ось, по-друге, це про те, що в разі настання якоїсь такої дійсно екстреної масштабної ситуації не треба діставати гроші з інвестицій, а, а це буде покривати відповідно страхова компанія. Тому що я розумію, що коли це питання пневмонії, то, напевно, там витрати не були аж такі суттєві, так, що, тобто це можна було покрити, напевно, з вашого місячного доходу. Ось, але бувають випадки різні. І якраз просто недавно про це спілкувалися в Інстаграмі, вели прямий ефір на тему сімейного бюджету. І там було питання про те, що робити, коли хтось з батьків, там, чоловіка чи дружини, наприклад, в них якесь критичне захворювання, на яке потрібна значна сума на лікування. Як це, про це взагалі домовлятись, говорити? І, ну, найкраще, <laughs> звичайно, коли батьки застраховані і такі витрати покриває страхова компанія, тому що коли це питання декількох тисяч або навіть десятків тисяч доларів на лікування, тоді це зовсім інша історія. Ось. Тому, так як у вас вже був якраз такий досвід е, минулого тижня, то вирішила за цю тему згадати і ще раз нагадати, що це доволі так фінансово відповідально <laughs> потурбуватися про захист.
Так, ну поки для мене страховка, вона виглядає, ну, у мене є переконання негативні стосовно страховки, да, що ти просто віддаєш гроші, а коли тобі буде погано, тобі ніхто не допоможе. І, ну, і я це підтверджую своїми зверненнями до страхової, коли я звертаюся. Ну, у мене, правда, був випадок такий, що не просто профілактична, я така, ну, лікарка дзвонить, питає, а мені кажуть, та ні, ми такого не покриваємо. І я така, ну, і на що, на що вона мені треба? Ну, звісно, тут ще треба розбиратися зі страховими, але я сама себе обмежую. Це, типу, це якось неефективно. Краще вже накопичувати гроші, ну, на таке, типу, амортизація здоров'я.
Та, просто, умовно кажучи, якщо ми говоримо про лікування якихось критичних захворювань, наприклад, тої ж онкології, як це не є приємна тема для розмови, я розумію, але це е, реальність, яка трапляється, і статистика з кожним роком, на жаль, погіршується, захворювання молодшає. В більшості випадків, звичайно, можна і треба лікуватись, просто на це лікування потрібна значна сума грошей. І коли це питання декількох десятків тисяч доларів, які ти просто, значить, тоді тримаєш в якійсь ліквідній формі, умовно кажучи, в якійсь шухлядці, <laughs> щоб в разі настання якоїсь екстреної ситуації можна було ними скористатись, а натомість можна придбати собі Захист, ну, наприклад, в мене захист є по онкології, він коштує, здається, сто шістдесят євро на рік і дає захист п'ятсот тисяч євро. Тобто мені <laughs> тримати просто п'ятсот тисяч євро, яких, в принципі, в мене і нема, так, на даний момент, і не інвест, припустимо, не інвестувати, а тримати, що в разі, якщо трапиться якась така ситуація, щоб я мала достатню суму на лікування в Україні чи за кордоном, звичайно, що немає сенсу. Та навіть якщо говорити не про п'ятсот тисяч євро, а про навіть п'ятдесят тисяч євро. Ось, і співставити просто ціну, та сто шістдесят євро в рік, це виходить, скільки, грубо кажучи, менше, ніж п'ятнадцять євро на місяць, і знати, що це захворювання вже покрите, це питання вирішене. Ось. Ну, чи там, наприклад, захист по нещасних випадках, різні переломи, опіки, травматизм. Це таке найпростіше, з чого можна почати. Ми минулого сезону з Артемом також про це говорили, бо він, здається, щось на волейболі собі зробив. Чи з пальцем, чи з ногою, не пам'ятаю. Тобто захист по нещасних випадках коштує, грубо кажучи, тисячу п'ятсот гривень на рік, а захист на двісті тисяч гривень. І виплата там іде в відсотковому співвідношенні, тобто там все рівно, чи ти лікуєшся в приватному закладі, в державному закладі, просто перелом руки – це виплата десять відсотків, наприклад, двадцять тисяч гривень. Перелом ноги – це виплата буде, припустимо, тридцять відсотків, дев'яносто, е, шістдесят тисяч гривень. Так? Тобто, можливо, це буде навіть більше, ніж те, що потрібно на лікування, можливо, буде менше, але суть в тому, що певний період часу, особливо якщо ти можеш, якщо ти не можеш працювати через цей нещасний випадок, то в тебе принаймні буде якась сума, за яку ти зможеш покривати свої витрати. Ось, тому що справа не тільки в тому, що людина витрачає гроші на лікування, справа ще й може бути в тому, що вона просто елементарно втрачає дохід і не може працювати. Так як я знаю випадок з стоматологом, яка, з жінкою-стоматологом, яка також в неї була якась травма, не пам'ятаю, що вже точно трапилось, але суть в тому, що в неї перестав просто погано, почав погано функціонувати один палець. Іначе для більшості людей, коли в тебе погано функціонує один палець, це ну, нічого аж такого критичного, але для стоматолога це суперкритично. І в результаті вона повністю втратила свою професію, мусила перекваліфіковуватись, міняти повністю свій стиль життя, бо вона вже далі не змогла цим займатися. Тому так, <laughs> у нас дуже такі...
Тепер я мотивована почитати про страховку, мене нещодавно великий пальчик болів, я така ой-ой.
<laughs> Ну, у вас там, не знаю, зір, напевно, або ще щось таке, те, що критично важливо. Ось, ну, але просто до чого я веду, що, ем, кажу, страхування, ясно, що тут потрібно читати умови, якісно вибирати страхову компанію, має бути достатня сума покриття, тому що, наприклад, в школах е, часто роблять дітям страхування по нещасних випадках за п'ятдесят гривень, яке дає покриття п'ять тисяч гривень, і там в разі, якщо дитина зламає руку в школі, виплатять в кращому випадку п'ятсот гривень, це не та, я не про таке страхування говорю для галочки.
Але якщо дійсно якісно про це подбати, то я не скажу, що в Україні там всі страхові компанії не виплачують, і це взагалі не працює нормально, тому що якщо би так було, то, напевно, би цього ринку взагалі не існувало. Хоча, з іншої сторони, звісно, яка би класна страхова компанія не була, вона <laughs> зацікавлена в тому, щоб не виплачувати, так? Тому що ну, це теж це не благодійна організація, це бізнес, але якщо це прописано в договорі, якщо вон, страхова компанія дбає про свою репутацію, то ну, зазвичай там просто треба продати документи, тим більше, що дуже часто зараз це все можна зробити онлайн, в якомусь чат-боті скинути документи, тому все, все може працювати. Ось. Головне, звичайно, переглянути умови, і якщо це корпоративний медичний захист, то теж не завжди в будь-яку клініку ти можеш звернутися, тому що є певний перелік медичних закладів, з якими страхова компанія співпрацює, і тут теж є нюанс, що коли ти хочеш звернутися до якогось свого конкретного лікаря, то дійсно це може не покриватися, вони, бо вони скажуть, дивіться, ви можете звернутися до терапевта, але ось в цьому медичному закладі, бо ми з ними співпрацюємо, а не в той, який вам подобається.
Ну й не варто забувати, що амбітні батьки планують інвестувати значну частину свого доходу в акції та і ті еф-фонди.
Коли ми говоримо про інвестування, то перед тим бажано перекривати ризики, і ті, які можна перекрити. І для цього ми формуємо фінансову подушку безпеки, зрозуміло, щоб в разі виникнення якоїсь екстреної ситуації не треба було діставати гроші з якихось довгострокових інвестицій, а можна було скористатися цією фінансовою подушкою безпеки. Але є ще ризики, пов'язані з майном і здоров'ям, і тут якраз часто страхування – це таке найоптимальніше рішення, тому що це єдиний фінансовий інструмент, де ви можете заплатити умовно сто доларів, а мати захист на десять тисяч доларів. Тому бажано такі різні ризики, якщо є можливість, все-таки перекривати перед тим, як починати інвестувати, і це теж буде і фінансово грамотно, і правильно, якраз для того, щоб потім спокійно, впевнено інвестувати і не витягувати звідти кошти. Хоча часто, коли ти прораховуєш вартість цього захисту, ну, наприклад, там він коштує для дитини, припустимо, п'ятнадцять тисяч гривень на рік чи десять тисяч гривень на рік. І думаю, деколи виникає думка, що краще би було ті кошти також інвестувати, а не віддавати просто на захист, бо невідомо, чи оці виплати так, чи вони це перекриють. Але, як на мене, краще, ну, це зробити і мати спокій. Так само, як і там, коли це мова про авто, то автоцивілка, каско, чи якщо це квартира, то захист або будинок, захист житла. Ви щось загалом що страхуєте? <laughs> Крім того, що фірма вас страхує.
Ну, авто тільки виходить, що і, і просто не через каско, а через те, що необхідно страхувати всі.
Ав- автоцивілку тільки.
Цілка якась, да, не дорога, я не знаю взагалі, що вона там покриває. Ну, поки за скількись там років ніколи не була потрібна.
До речі, про автоцивілку. Наші молодята Андрій і Валерія теж нещодавно мали з нею справу.
І у нас теж позитивний приклад, що ми відкладали кошти, відкладали кошти для того, щоб машину обстежити, чи як це правильно називається, та. І, на жаль, сталася ще така ситуація, що в машину врізались в мою. І в нас ці кошти, які ми відклали, і те, що нам виплатила страхова компанія, ми могли б витратити ці кошти на те, що ремонт машини, і ще купити колеса, наші залишилися зайві кошти. Тобто це дуже супер.
Да, тому мій тато каже, щоб в нашу машину частіше в'їжджали. <laughs>
Ну, такий собі бізнес, але слава Богу, що страхова виплатила всі, всі випадки і
Власне, після цього випадку пара і замислилась про медичне страхування.
У мене, до речі, теж був недавно страховий випадок, я розповідала про це в Інстаграмі, але це вже було пов'язано з страхуванням житла, бо в мене застрахована квартира якраз в е, компанії, якій не можна назвати. <laughs> І е, крім самого страхування житла, там також в мене застрахована відповідальність перед третіми особами. Якщо я, наприклад, затопила сусідів або там якісь інші збитки їм завдала. І якраз так сталося, що сусідка, вона не проживає в Україні на даний момент, тільки приїжджає раз в декілька тижнів і помітила, що я її стіну підтоплюю, і там вже утворився, ну, тобто вона так потемніла. Ось, тому теж подавала запит на страхову компанію про відшкодування і виплатила їй кошти. І що було класно, це те, що все відбувалося дистанційно, тобто треба було просто поскидати фотографії пошкоджень, бо це було пошкодження до п'ятдесяти тисяч гривень. Я надіслала свої документи і документи сусідки, бо виплата була одразу їй напряму на рахунок, підписала заяву. Ось про те, що я визнаю там себе винною, і не треба було викликати когось обстежувати ці збитки, і не треба було мені їхати в якийсь офіс, бо теж зараз це би було так доволі накладно. Ось, тому в тому, ну, в цьому аспекті мені це доволі сподобалось. Е, і, можливо, хтось теж задумується над захистом квартири, то хочу сказати, чи будинку, чи квартири, що це доволі доступне страхування, значно набагато дешевше, ніж, наприклад, той самий медичний захист. Залежить від міста, в якому квартира, і від площі. Але на прикладі моєї квартири, яка у Львові площею п'ятдесят метрів квадратних, то страхування таке з відповідальністю коштувало до двох з половиною тисяч гривень на рік. Ну, тобто це там двісті гривень на місяць, якщо так розбити. Це абсолютно доступний платіж для, для багатьох.
Шкода, що ти це кажеш нам, а не моєму сусіду, нашому сусіду і зараз, а не рік тому, бо аналогічна ситуація, як, як ти описуєш, була, але ми були по ту сторону стіни, у нас стіна почала темніти.
Ага.
Е, та.
Да, і це була така смішна ситуація, тому що наш сусід сказав, прийшов до нас, сказав, давайте.
Ні, це не, це не він, це був сантехнік, експерт, каже, там буде дорого йому там все міняти, може давайте ми вам поставимо ізоляцію, тут кусочок біля дверей, тут все буде, не буде вам нічого видно.
Але він також казав, що давайте краще у вас зробимо, тому що в мене буде робити це дуже дорого. І ми якось так на це подивилися, так скоса.
Це таке лірика, слава Богу, вже плісняви немає.
Да.
Діліться в коментарях, чи довіряєте ви страховим компаніям, чи завершувались ваші історії розчаруванням, як в Каті і Віталія, чи ви навпаки задоволені виплатами, як Валерія та Андрій. Зрештою, плануєте ви звертатись до страхових компаній чи ні, вибір ваш. А от на чому ми вже два сезони поспіль наголошуємо, сформуйте міцну фінансову подушку, щонайменше на три місяці, а оптимально на півроку. Це теж про ваш захист і фінансову стійкість. І поки будемо завершувати, я нагадую про ще один вид захисту – захист П П О від ворожих розвідувальних Б П Л А. Дбаючи про безпеку наших воїнів, ми автоматично посилюємо і свою. Реквізити лежать в описі, переходьте, донатьте, бережіть себе. Почуємось!